Гарна погодка обіцяє бути. Всім вітання. Одну серію Т О боксера перед тюнінгом я вже зробив. Вибачайте, що така вона трошки затяжна, але ж все охота показати. Вже вирізав як міг, пришвидшував деякі фрагменти. Е, сьогодні приступаю далі до роботи, а тоді вже буду чекати на посилки з Китаю і будемо комплектувати тими плюшками. Вчора не встиг замінити масло. Зараз прогріємо торець. Клапана порегулював, до карбюратора дивився, маніфольду перевірив. Тут ще має бути підсос на руль, теж ще немає тої монетки. Отак би хотілося тубуси зачепити. Моторець повністю прогрівся. Можна зливати масло. От скажіть, чим цю пробку відкручував попередній власник? Ну я ж бачу, що або плоскогубцями, або трубним ключом, тож треба так грані позбивати. Ой, блін. Я знаю, чому плоскогубцями. Бо головка на вісімнадцять трошки нестандартна. Переважно головки мають сімнадцять, дев'ятнадцять. Це грубої очистки, чистий. Видко, що мотор вже обкатаний і ніяких опілок нема, які бувають при першій, другій заміні. Ще бензинчиком сполощу. До речі, купив масло дуже універсальне. десять ве п'ятдесят. Воно добре і на літо, і на зиму. То віднедавна такий мотюльчик появився. Я раніше цього не бачив.
Я відпрацьоване масло злив каністру. І там повна каністра. Повна. Значить, все гаразд з мотором. Масла ні грама не бере. Це супер. Та новий мотор. Запрацював ще краще. Так, буду чіпляти тубуси. Отримав дозвіл від хазяїна. Чи можна сюди? Можна. Але максимально відступити від підножок. Ну, я рахую, що тут місце дуже удачне. Дуже. Оскільки кофри бокові і ніякі сумки не планується возити, чому їм там не бути? Десь можна тут, але треба варити кріплення. Треба варити тут болт, тут варити площадку. Ну, не знаю, як на мене, це місце розташування цих тубусів просто ідеальне. Просто ідеальне. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, пану Михайлу теж сподобається. Місце до підніжок є. Заважати воно нічого не буде. Ті кусочки відрізав, щоб воно не телепалося, воно що тут було. І прикрутив до цих. Вони більш міцніші, бо воно не таке довге. Висверлили там отвори на два болти, шестерку, під шайби, гравери. Супер. Тут відсутній катафот, десь вилетів той відбивач на ринку підберем від велосипеда. І зараз треба зробити оцю штуку. Ну, з'єднати разом з бризовиком, щоб менше трясло. Це трошки слабе місце у боксера. Кожного разу щось інше придумаю. Колись таку планочку давав. Зараз просто висверлив отвір. Болт з потаєм. Чорний болт, гайки, шайби з двох сторін. Воно вже як моноліт, як єдине ціле. Болотник разом з тримачем номера. Сьогодні вже не та погода. Тож так тепло було. А зараз плюс два, вітер і ще й передають похолодання, мороз і сніг. Але треба щось робити. І я маю що? І чим?
Так, ланцюжок. Трос. Блін, який вітер. Правда, <laughs> кожушок червоний. Ну що ти зробиш? Я не знайшов інакшого. Бо де тюнінговий варіант. Ну що ж, є мотоциклу червоне. О, раз. О, два, о, три. <laughs> О, стрілки червоні. В колір стрілок. Ну, жарти жартами, не знайшов, що я зроблю. Отакий освар. Ну, просто лишилася та черепулька, тож відлетіло. Такого теж не знайшов. <clears throat> Ну що, вже конче брати баджаджівський. Від велика знайшов. Але на дві, на два кріплення. А що я зроблю тому болотнику щось страшне? Вчіпим. Буде гарно. Розмір практично такий самий, там на два міліметри ширше. Це монетка на руль. Підсос будемо робити виносний. Тут, можливо, я не буду робити так, як в себе, що десь там якийсь привід. Ставлю назад оцю всю рукоятку. І можна так зробити, що рукояткою керувати. Золотий ланцюжок. Що я вам скажу? Це не є оригінал. Тому що на оригіналі пише Made in England. Але такий же ж золотистий. На боксері він буде ходити, і цей буде ходити довго. Сальниковий ланцюжок. Ну що ж, попробую поставити. Вкоротив трошки ланцюжок, подивився, що замало вкоротив, ще чуть-чуть вкоротив. Бачите, які урінги червоні. В холодну погоду то не, не робота. Поки я заклав, замастив, урінги заложив, оце скріпив замочком. Чуть мені руки не відлетіли, то ж холодно.
Одним словом, є нюанс. Вкоротив я цепочку і місце для натяжки лишилося десь до сантиметра. Якщо викинути ще одне звіно, то шина буде майже торкатися до маятника. Тому залишаємо саме так. Натяжку отака, як треба. На боковій підножці дивився. А по ходу розтяжки зносу можна буде ще одне звіно викинути. Тому так. Помастив масельцем. Красота. Так, новий осфарчик. Чуть-чуть ширший. Ну нічого. Ну теж тут личить. Здавалося б, це закрив таку красоту золотий ланцюжок. Але відкрилася друга красота. А чорний кожух на любому боксері виглядає набагато краще, ніж сірий. Хто робить підсос на руль, тут треба викинути фіксатор. Їх треба повідкусувати, щоб цей шток переміщався вільно вверх-вниз. Тобто, якщо фіксатор є, ви на рулі витягнете підсос, відпустите, а він назад не стане, тому що фіксатор буде не давати. Ось так. Тепер можна думати над тим, як зробити привід. Тут закріпив монетку. Можливо, мені її прийдеться десь переставити, бо я ще не знаю, де буде кріплення вітровика, кріплення захисту рук. Ну, захист рук десь отут буде, просто я вже так по боксері пам'ятаю. Ну, можливі варіанти переміщення. Так, тимчасово троса лишу запасом. І хоча б попробую. Тут виготовив кронштейн, прикрутив до кріплення двигуна, пружинка. Тут спеціальний затяжний болт троса. І така реалізація. Трошки дав з запасом, бо тут буде проставка руля. Ще чуть-чуть руль підніметься вверх. На червоний трос, якщо геть буде не подобатися власнику, можна одіти термоусадку. Без питань.
Тепер можна буде завести мотоцикл. І коли він починає дуже сильно газувати, трошечки скинув і не на таких високих обертах, особливо в холодну пору часу, не мусить він працювати на таких високих оборотах. Акумулятор знов здох. Так я погрався чотири з половиною години. Так, вже майже половина п'ятої. На сьогодні завершую. Треба трошки відпочити. Ще хотів до сідушки взятися, але це буде в інший день. На дворі хоче бути зима, щось там трошки притрусило вчора. Але така температура нуль плюс один. На ніч обіцяють сніжок. Маю трошки вільного часу, що можна приділити боксеру, бо роботу все рівно треба робити. І треба це все доробити. Так, то моя майстерня. Трошечки собі грію, бо в холоді сидіти теж не дуже добре. Я спочатку думав, що відвезу Олегу, і він зробить те, що я хочу, але хочу трошечки полегшити йому роботу. І, в принципі, трошечки створити їй рельєф, а далі він підклеїть вторинного поролону і зробить новий чехол. І так буде. Власник мотоцикла хоче, щоб його місце, от саме водійське, було м'ягеньке. Ну, взагалі сідушка боксера дуже тверда. Просто дуже-дуже тверда. Ну, дубова, просто дубова. Так що щось треба думати. І оця форма опукла, яйцеподібна. Ну чому воно не могло бути отаке рівне? В крайній мірі оцей круг треба зрізати. Так, ну все, я пробую її розшивати. Знімаємо скобки.
Так, отак я розграфив. Тут приямочок треба зробити і тут добрячий приямочок, причому вибрати цю округлість. Поролон дуже легко ріжеться звичайною ножовочкою. Так що поїхали. Ну, це не за один прийом. Це треба погратися. Бавлюся вже півгодини. О, скільки. Кому вторинного поролону продам недорого. Жартую. Бачите, така впадина. І там. Оцей підйом то якраз буде для того, аби пасажир не, не сповзав. <coughs> Тут посередині ще трошечки можна зібрати. Так, то треба добряче погратися, то не все так просто. Так, не подумайте, що я майстер сідушок. Я не майстер. Я просто показую, як я роблю. Сам вивчаю цю тему. Хто хоче, теж може це робити сам. В цьому місці вже залишилося небагато. Десь два з половиною сантиметра поролону. Тут на цих виїмках півтора десь, так що тут вже пиляти не варто багато. І ніякі дирки сверлити я не збираюся. Сама по собі сідушка вже стала м'якша, або тоньше. Так, ось так остаточно я запиляв, вирівняв той бугорочок такий.
Ну, думаю, то груба робота. Думаю, того хватить там. Олег на свій розсуд зрозуміє, що треба поправити. Е, можливо, тут от поролон треба давати отак, суцільний. Суцільний поролон дати. Тут всюди гарно обточити. І все. І це все різання, пилення, то дуже грязна робота. Купа порошні. Я мусив все це пилососити, що я не робив цього на вулиці, бо сьогодні холодно. Мінус один, я і так тут в ноги замерз. Іруся мені чайочку принесла. Так, на цьому я буду завершувати свою третю частину відео. Ну, якщо технічно, то другу, бо перша була вступна. Е, тому що я ТО практично зробив. Ще поставив вон підсос. Мотоцикл обслужений, а всі плюшки йдуть по пошті і не скоро будуть в мене. Сідушку везу на прошивку, тому там інтервал часу буде трошки великий, і е, тоді просто буду починати зовсім іншу частину, коли я вже буду обвішувати цей мотоцикл тими всіми прибомбасами. Тому наразі так. До зустрічі на каналі і до зустрічі на дорогах, мотоциклісти. Миру, перемоги нам. Слава Україні!